Мене звати Сергій Квіт, я міністр освіти і науки, і в нашій прес-конференції чи в нашому брифінгу бере участь також Інна Романівна Совсун, вона перший заступник, мій перший заступник, і також, представтеся, будь ласка.
Керівник прес-служби Міністерства освіти Ірина.
Так. Так. Отже, шановне товариство, наш, наш брифінг, він присвячений першим стам дням уряду, так як наше міністерство бачить ці перші сто днів. І ми вже трохи попрацювали, подивилися на ці процеси, як це відбувається, як відбувається документообіг, прийняття рішення, як працюють люди, от яка реакція громадськості. І тому зараз уже з перспективи такого першого управлінського досвіду, ну, я можу сказати, що, як ми бачимо наші перші сто днів, по-перше, дуже важливо відновити довіру громадськості до Міністерства освіти і науки. Це дуже важливо. Я хочу підкреслити, що в цьому міністерстві працює дуже багато професійних, чесних і порядних людей. І та думка, яка склалася, що це міністерство, воно наскрізь корумповане, я думаю, що це неправильно. І ті корупційні схеми, які були в компетенції цього міністерства, і це, ну, стосується різних видів діяльності, вони всі припинені. От. А, і е, тому наші освітяни е, і наш бюджет уже не будуть так страждати, як раніше. От, ну, і я повинен сказати, що ми е, в рамках наших е, таких намірів провести люстрацію, от, і виявити всі ці процеси, то ми е, м, залишаємо це в своєму фокусі уваги, і це ми будемо продовжувати робити. Тобто завдання номер один – це відновлення довіри до нашого міністерства. Друге, це якісь стратегічні плани, які ми маємо, довгострокові, які, я переконаний, вони повинні настільки вплинути на нашу освітню спільноту, щоб мати потім незворотній характер. А незворотній характер вони можуть мати тільки тому, тільки тоді, якщо люди самі, тобто наші освітяни самі, не захочуть за якихось несприятливих обставин, ну, гіпотетично, повертатися до попередніх правил гри. До таких стратегічних намірів відноситься прийняття закону про вищу освіту, і цей закон буде винесений на розгляд Верховної Ради через тиждень, на наступний пленарний тиждень. Над цим законом освітянська громадськість працювала останні, я думаю, два повних роки. Це так званий закон групи Згуровського. Ми всі до нього долучалися, і це були і освітяни, і представники, до речі, профспілок, студентських організацій, Національної академії наук, працедавців. Тобто це була дуже-дуже велика і плідна робота всієї освітянської громадськості. І я думаю, прийняття цього закону про вищу освіту, воно повинно змінити всі правила гри в вищій освіті. Тобто ми повинні йти шляхом інтеграції от, і збільшення конкурентоздатності наших вищих навчальних закладів. Тобто закон про вищу освіту, це він відноситься до наших стратегічних намірів. Так само ми працюємо над рамковим законом про освіту, який також дуже важливий, який буде торкатися, зокрема, середньої освіти. Тобто ці законопроекти, це, можливо, в законотворчості, це наші, наші перші такі, тобто не перші, а першочергові головні завдання. Те, що стосується середньої освіти, насамперед я би хотів відзначити певні операційні речі. Тобто ми повинні змінити систему, і ми вже робимо це, як саме будуть видаватися підручники. От, це зовнішнє незалежне оцінювання, його треба організувати належним чином, і тут ми маємо певні проблеми, пов'язані з тим, що цей рік достатньо важкий. От, і зовнішнє незалежне оцінювання ми думали навіть сумістити, так як раніше це було в цьому році, оце підсумкове, підсумкову акредитацію, атестацію, я перепрошую, і зовнішнє незалежне оцінювання. Але, на жаль, це неможливо, тому що певні процеси повинні були бути організаційні запущені раніше, тобто цього не відбудеться. Але я підкреслюю, що там, де це буде потрібно, ми будемо максимально спрощувати цю підсумкову атестацію для того, щоб випускники шкіл, вони нормально себе почували, вони не нервувалися, тому що ви знаєте, що в різних регіонах України ситуація і була, і залишається досить напруженою. Тому ми будемо дивитися і ми будемо завжди радитися. І це, це ключовий момент, що ми завжди будемо радитися з освітянами, коли будемо приймати якісь дуже важливе рішення. Інна Романівна ще скаже про акредитацію потім. Да? І в своєму такому короткому вступному слові я також хочу звернути увагу на проблеми освітян Криму. А в нашому міністерстві відкрита гаряча лінія. У нас є телефон гарячої лінії, я зараз можу назвати, але цей телефон також можна знайти на нашому сайті. Його номер чотириста вісімдесят один тридцять два одинадцять. І якщо є якісь такі нагальні питання, індивідуальні, що людей хвилює, тому що є запити різного характеру, і я сподіваюся, що оця схвильованість людей і оці запити такі тривожні, вони ну, не повинні перерости в якусь паніку, тому що я хочу підкреслити, що Міністерство освіти і науки буде йти на зустріч і буде допомагати індивідуально в кожному випадку при запитах наших батьків, от, учнів або студентів, майбутніх абітурієнтів, випускників шкіл, що їм робити, як їм краще, тобто в яку ситуацію вони потрапили. От, і ми будемо допомагати всім. Тому не переживайте, ми з вами, і ми спільно вийдемо із цієї ситуації. Тобто це, це дуже і дуже важливо, щоб у нас було це взаємо, взаєморозуміння і така довіра один до одного. Також ви знаєте, які події у нас зараз відбуваються в Криму. От ситуація також, вона, ну, на цьому півострові, вона дуже тривожна. От, і тому е, є у нас такі сигнали, що е, самопроголошена влада Автономної Республіки Крим, вона, наприклад, має намір видати випускникам шкіл російські сертифікати, чи, е, чи вчиняти якісь інші е, такі кроки, які мають відверто провокаційний характер. Ми будемо реагувати на всі такі спроби внести таке сум'яття в життя освітянської громадськості і наших студентів, і учнів. От, і тому в будь-якому разі Міністерство освіти і науки України буде знаходити шляхи виходу із подібних ситуацій. Тому можете звертатися до нас, і ми будемо шукати ці шляхи і обов'язково вам допоможемо. Також я хотів би звернутися до кримчан. Ви знаєте, зараз українські канали відключені в Криму. Я так розумію, що, можливо, мої слова можуть дійти через, можливо, через інтернет. Люди зараз користуються інтернетом дуже широко, і, зокрема, це студенти, можливо, ширше. От, не вірте про ці всі інформації, які ви маєте з офіційного російського телебачення. На жаль, в Росії тільки державне фактично телебачення, і тільки телебачення, і тільки воно, і тільки воно все офіційне, і в ньому представляється завжди одна думка, і, на жаль, ця думка, яка представляється і проводиться про Україну, про Київ, зокрема, вона неправдива. Тобто в Києві ніхто нікого не переслідує, а в Києві люди усміхнені, у нас весна, сонце. Якщо ви приїдете і пройдетеся по вулицях Києва, ви побачите, що це зовсім інше життя. Ми е, вигнали тирана, який пограбував країну. І те, що відбувається зараз, на жаль, в Криму, це спроби вас долучити до іншої тиранії, щоб у вас не було свободи слова, щоб у вас не було університетської автономії, щоб ви жили за зачиненими дверима і за залізним занавесом. Це все недобре. І е, я думаю, ви зробите свій правильний вибір і е, подумаєте, е, що е, з Україною вас чекають великі позитивні переміни. Це переміни свободи. Тобто ми закликаємо вас е, вибрати е, свободу і закликаємо, зокрема, студентів мислити критично і подивитися довкола себе, порівняти ті інформації, які ви маєте з різних джерел, от, і не лише з офіційних російських каналів, страшенно дрімучих. От, і, звичайно, все це нагадує а, таку величезну а, негативну пропагандистську машину. От, е, мисліть критично і подумайте, чи потрібна вам свобода, чи ви хочете все життя жити а, із цими зеленими чоловічками, які без знаків, значить, хто вони такі, захопили Крим. І перспектива жити з цими зеленими чоловічками і перспектива, що діти ваші також вони будуть такими а, зеленими чоловічками в майбутньому, це погана перспектива. Я думаю, що оцей вітер свободи, ці переміни, які є зараз в Україні, вони є також вашими перспективами. І це безпосередньо воно корелюється із нашою політикою Міністерства освіти і науки, що ми за те, щоб не обмежувати, ми за те, щоб не нависати, не контролювати, от, і не примушувати. Це наша головна політика. І е, головна мета е, діяльності нашого міністерства – це якість освіти, якість середньої освіти, якість вищої освіти. Якість – це головне. Все інше ми будемо тільки вам допомагати, ми будемо знімати ті заборони, які були створені, на жаль, в попередні часи. І ми будемо спрощувати систему ліцензування, ми будемо все спрощувати, тільки думайте про якість, тільки працюйте, тільки працюйте творчо, будьте конкурентноздатними, користуйтеся автономією. І це те головне, що лежить в основі, в основі нашої політики. Я зараз завершую своє вступне слово і хочу передати слово Інні Романівні Совсун. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти. Рада вас вітати сьогодні. Я коротко також розповім про те, чим, власне, займається зараз нове керівництво Міністерства освіти і науки. І я думаю, що ви вже мали змогу ознайомитися з планом дій, можливо, дещо деталізую, що саме відбувається. Насправді дуже великий обсяг роботи, який зараз доводиться виконувати, пов'язаний зі скаргами на попереднє керівництво, на порушення в діяльності, в діяльності, в діях, які здійснювалися попереднім керівництвом Міністерства освіти і науки. А тільки за сьогодні до мене прийшло чотири різних людини, дехто за записом, дехто просто дуже просили, з тим, що десь незаконно закрили університет, десь комусь два роки не видають сертифікат про отримання кандидатського ступеня, десь чиїсь дисертації навмисно з політичних міркувань відправляють на колективну експертизу, і люди роками чекають на ці рішення. Тобто з такими скаргами люди приходять постійно, і це, і це насправді велика частина роботи наразі, це намагатися вияснити, чому, де, на якому рівні було допущено помилки, хто в цьому винен. Хоча, звичайно, головна провина, очевидно, лежить на попередньому керівництві. А, і якось допомогти тим людям, які звертаються з цим. Так? Тобто це, це великий шмат роботи, який зараз лежить на новому керівництві Міністерства освіти і науки. Ми сподіваємося, що ми, звісно, з цим справимося, але дійсно скарг надходить надзвичайно велика кількість і очевидні є порушення, які навіть Одразу можна помітити, коли об'єднуються два університети і одразу майно одного з них починають розпродувати, до прикладу. Так? Таких справ багато, і ми наразі з ними активно працюємо. Мабуть, випереджаючи питання, скажу одразу, що про якісь конкретні приклади сьогодні ми не будемо говорити, тому що необхідний чіткий юридичний аналіз, тільки тоді можна буде оголосити. Але це на загал просто, щоб дати уявлення про те, який спадок нам дістався в Міністерстві освіти і науки. А водночас дуже важливо в потоці всіх цих скарг, які до нас надходять, пам'ятати про стратегічні речі, ті речі, над якими працювати над якими ми, власне, прийшли в Міністерство освіти і науки. І тому для нас було дуже важливо скласти, власне, наш власний план дій, певну стратегію, щоб ми не потонули в поточних справах, а мали чіткий план дій щодо того, що необхідно робити і як робити. Знову ж таки, вже неодноразово декларувалося, що одним з важливих пріоритетів є забезпечення максимально прозорої бухгалтерії, публікації онлайн, бюджет, е, видатків апарату Міністерства освіти і науки. Я сподіваюся, що це вже буде запущено з першого квітня. Наразі тестується система, як саме це можна зробити. Технічно це досить нескладно. З точки зору публічності і прозорості, я думаю, що це буде дуже важливий крок, який оцінять всі громадяни і освітяни, і, і сподіваюся, інші урядовці, які перейдуть на цю ж саму практику так само. В нас вже почав діяти фінансовий аудит з цього тижня. Фінансовий аудит, який вивчає детально документи, які залишилися. На жаль, не всі з них залишилися, але ті, які залишилися, з метою виявити ті порушення, які відбувалися при попередньому керівництві. Ми почали працювати, усвідомивши, що це дуже великий проект, і, можливо, в перших сто днів не вдасться його повністю запустити, але необхідно запустити електронний документообіг, тому що, мабуть, перше, що мене особисто вразило, коли я прийшла в кабінет, це е, отака стопка листів, яка щодня з'являється на, на столі міністра, на столі першого заступника, інших заступників, які треба опрацювати, подивитися, розписати на інших. Та, тобто перше враження, яке складається, що все, чим займається міністерство, це отримує листи, розписує на виконавців, збирає інформацію, розсилає і так далі. І в таких умовах, коли міністерство а, так працює, настільки завантажено цією паперовою роботою, говорити про те, що це міністерство може бути якимось реальним суб'єктом політичної дії, реальним суб'єктом, який розробляє і втілює певну стратегію реформування освітньої політики, просто неможливо. Тому дуже важливим пріоритетом наразі є, крім того, що спрощення процесу просто через електронний документообіг, також зменшити просто кількість паперів, які повинні надходити в міністерство на погодження, тому що зараз міністерство повинно погоджувати просто неймовірну кількість речей. Дуже часто це дуже формальні погодження, які разом з тим забирають робочий час, забирають певні зусилля і так далі. Якщо ці погодження зняти, то це вже зменшить обсяг паперів, які просто проходять через міністерство, і тим самим вивільниться просто робочий час працівників для того, щоб, власне, робити якусь аналітику, розробляти стратегії, політики і так далі, і так далі. Наразі в цих умовах, коли міністерство фактично заблоковано цією паперовою роботою, це робити фактично неможливо. А інші речі, над якими вже працюємо, це два моменти в плані дій, які ви отримали, вказано, що планується скасування бюрократичних наказів Міністерства освіти і науки, які позбавлені управлінського змісту, і про зменшення звітності. І, власне, цієї звітності дуже багато, і, звичайно, неможливо за один тиждень скоротити абсолютно все. Над чим безпосередньо зараз я працюю, це спрощення, суттєве спрощення процедур ліцензування і акредитації, і спрощення процедури нострифікації. Вже в понеділок на сайті Міністерства освіти і науки будуть представлені для громадського обговорення і концепція ліцензування, відповідний наказ з планованими змінами, і концепція реформування ностриф... процедури нострифікації. В першу чергу нострифікація, звичайно, планується спрощувати, і це можливо в межах чинного законодавчого поля, хоча б для випускників західних університетів. Тобто необхідно хоча б, хоча б це навантаження зменшити і спростити процеси нострифікації для, для тих випускників іноземних програм, які повертаються в Україну. Звісно, суттєве спрощення і суттєве зменшення паперообігу відбудеться після прийняття закону про вищу освіту. Ми сподіваємося, що, що в першому читанні це здійсниться протягом тижня-двох, буде розглядатися в першому читанні законопроект про вищу освіту. Після цього дуже оперативно необхідно буде підготувати деякі зміни, пропозиції до змін, підготувати законопроект до другого читання, таким чином, щоб на кінець весни мати абсолютно нову законодавчу рамку щодо того, як має функціонувати вища освіта. Після цього, звісно, можна буде ще більше спростити, зменшити кількість паперообігу і так далі, тому що, звісно, законопроект Згуровського, як він відомий в засобах масової інформації, передбачає значно більшу автономію, самоврядність для вищих навчальних закладів. Разом з тим, ми дуже добре розуміємо, що просто надати автономію нашим теперішнім університетам буде мало доцільно, так, в умовах, коли ректорам значною мірою не довіряють, значною мірою, коли мали приклади, коли ми маємо приклади корупції на рівні окремих вищих навчальних закладів, необхідно забезпечити, щоб будь-яка автономія була відповідальною і прозорою, підзвітною громадянам. Так? Те, що ми намагаємося зараз запустити на рівні міністерства, публікацію всієї бухгалтерської звітності, ми дуже сподіваємося, що в перспективі на цю саму модель роботи перейдуть і самі вже автономні і самоврядні вищі навчальні заклади.
Що, та, у мене, мабуть, все.
Так, я ще додам, ви знаєте, це довіра, це таки, це ключова теза насправді, тому що будь-які спроби, скажімо, вносити зміни в попередні закони про вищу освіту, бо ми якраз мали до цього відношення безпосередньо, вони будувалися за принципом недовіри один до одного. Тобто держава не довіряє ректору, ректор не довіряє колективу, значить всі разом не довіряють студентам, студенти не довіряють викладачам і таке інше. Тобто всі один одного підозрюють. Я думаю, якраз це той ключовий момент, який, який нам потрібно змінити. І я, я думаю, що крок за кроком ми будемо це міняти. У нас в дві тисячі сьомому році, здається, у нас тоді функціонував такий консорціум з університетської автономії, у нас був дуже цікавий семінар у Кембриджі. І перед нами виступав проректор, і коли ми його спитали, власне, про наш проєкт університетської автономії, що він думає, як би його логічніше було впроваджувати, то він каже, якщо у вас є великий цікавий проєкт, для того, щоб його впровадити, потрібні три речі. Це традиції, це правильні люди і довіра. Без довіри, тобто нічого не робиться. І з нами тоді був такий представник адміністрації президента, тоді називався секретаріат президента. От, не буду згадувати його прізвище, щоб воно не війшло в історію, от, як Герострата. От. Насправді це така простіша людина, не така велика, як Герострат. От, а, і він за мною сидить в аудиторії, я повертаюся і кажу, ви чули, тут кажуть про довіру. А він каже, а такого поняття немає в нашому законодавстві. От. Тобто довіра це, це, це страшенно важливо. Я думаю, що ми якраз повинні йти шляхом зміни стосунків в, в академічній спільноті.